Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Діно. Сьогодні, правда, історичний день у Британії. День, якого хтось чекав, комусь цей день, власне, приніс не дуже приємні очікування і результати. Як ми знаємо, 4 число, 4 липня 2024 року в Британії були оголошені дострокові парламентські вибори. Вчора вони, власне, закінчилися. І ця ніч була дуже гарячою, оскільки відбувався підрахунок голосів, британці не спали. Я дивилася на форумах, не спали всі, пили кави дуже-дуже багато для того, щоб таки прокинутися. І станом на світанок ми отримали результати, які вже офіційно оголошені. Вперше за 14 років у парламенті Британії більшість отримали лейбористи. До цього, власне, прем'єри були консерваторами. Ріші Сунак фактично із консерваторами він потерпів значної поразки, тому що їхня кількість у парламенті станом на зараз зменшиться в половину. Їхня кількість зараз буде 131 місце, як прогнозували екзитполи. Насправді станом на зараз, на власне дані, які є вже офіційні за підрахунком голосів, це 121 місце. Натомість екзитполи трошки теж помилилися із лейбористами. Їм прогнозували, як бачите на екрані, 410 місць у парламенті. Насправді зараз, уже за підрахунком офіційних голосів, вони отримали 412 місця у британському парламенті. Зважаючи на те, що в парламенті 650 місць, це разюча більшість. Так само неочікувано було, пройшли, як і матимуть трохи більше місць партія зелених. В них таке ж такого давно не було. Ну, власне, насправді 4 липня і сьогодні 5 липня це стали, правда, історичні дні для Британії, тому що очікувалося, що переможуть лейбористи. Тобто, коли вже оголосили дострокові парламентські вибори, це було очевидно, тому що Ріші Сунак з його політикою, з його партією консерваторів привели Британію до значної кризи. Чи зможуть зараз лейбористи вивести Британію з кризи, поки що не зрозуміло, але обіцянки їхні дуже солодкі. Власне, обіцяють вони побудувати більше соціального житла і зменшити житлову кризу в Британії. Вони планують зробити життя бідних британців і британців, які фактично використовують бенефіти, тобто виплати від держави, більш комфортним. Натомість люди бізнесу дуже переживають і вже навіть починають продавати свої бізнеси, оскільки ходять чутки про те, що буде збільшення податків для великого бізнесу і буде так звана така урівнялівка. Ну, трошечки Такий буде підхід у лейбористів, такий соціальний підхід, але подивимося, що буде насправді. Обіцянки, правда, їхні поки що всіх тішать, і якщо говорити і дивитись на аналітику того, хто проголосував за лейбористів, то, власне, і проголосували за них верстви населення, які більш соціально незахищені. Сьогодні уже Ріші Сунак оголосив про те, що він після такої поразки він піде із посади голови консервативної партії, тому що фактично він привів її до цього стану і залишив уже теж свій офіс на Downing Street 10, на Downing Street 10, в який уже увійшов новий прем'єр-міністр Британії сір Кір Стармер. Так само він уже встиг зустрітися із королем Британії Чарльзом. Вони потиснули руки один одному, мали аудієнцію. І, звісно, що король, як і має бути за британськими традиціями, побажав новому прем'єр-міністру успіхів при управлінні країною. Цікаво, що Чарльз, власне, застає уже третього прем'єр-міністра за час свого правління. Як ми пам'ятаємо, 44 дні правління було у Ліз Трасс, яку приймала в Букінгемському палаці ще королева Єлизавета, після чого залишки при владі Ліз Трасс, вони якраз були вже за правління Чарльза. Далі у нас був Ріші Сунак, і тепер новий прем'єр-міністр Британії, тобто третій уже на рахунку короля. Сподіваємося, що, власне, лейбористи затримуються, можливо, довше, але головне, щоби зараз про що говорять всі британці, головне, щоб їхня політика була, правда, скерованою на різні верстви населення Британії, не лише на соціально незабезпечені, але і на тих британців, які фактично кладуть в казну надзвичайно багато за рахунок виплати податків від великого та середнього бізнесу. Говорячи про політику, але уже тепер про королівську сім'ю, дуже хочеться не забувати їх увагу, хоча здається, що останні дні всі ми говоримо і думаємо лише про вибори і про Downing Street 10, але тим не менше у насичене життя у Чарльза і Каміли, тому що Чарльз та Каміла буквально нещодавно, 2 липня, вони відвідали Шотландію, де були на 900-й річниці міста Единбург, а також вшанували визначних шотландців знаковими нагородами.
Цей тиждень Холлівуд є традиційним для Шотландії, і король та королева мали бути на ньому довше. Щоправда, вони зменшили тривалість свого візиту в зв'язку із достроковими виборами. І Чарльз повернувся напередодні оголошення результатів, щоб бути у озброєнні, коли новий прем'єр-міністр буде обраний. Якщо говорити про цікавинки, то те, чого ще не було, розумієте, просто рік дуже знаковий, мені здається, для Британії, те, чого не було 170 років. І вперше зараз можна буде звичайним пересічним британцям і туристам потрапити у святая святих, у літню резиденцію королівської сім'ї, літню резиденцію, яку обожнювала королева Єлизавета, це Балтімор. Балтімор, який до цього був відкритий всього лише сади і одна зала. І з 1 липня до 4 серпня Балтімор відкрив свої кімнати, свої розкішні зали для бажаючих. Можна придбати квиток було. Квиток коштував ні багато, ні мало 100 фунтів. У перерахунку це приблизно більше, ніж 5 тисяч гривень. Якщо було бажання не лише екскурсійного туру, але ще і класичного five o'clock tea, класичного англійського чаю, ця вартість квитка збільшилась в половину і була 150 фунтів. Але скажу відверто, звісно, мені би хотілося подивитися на Балтімор. Щоправда, я вже не встигла, як і не встигло ще сотня тисяч інших людей, тому що всі квитки були розпродані у перші 24 години. Було фактично розпродано 40 квитків, і люди розподілені групами, тобто з 1 липня до 4 серпня вони будуть приїжджати до Балтімора, мати екскурсію. Навряд чи побачать там короля і королеву, але все може бути. Власне, Балтімор – це резиденція саме літня, і королівська сім'я зазвичай мінімум 3 місяці перебуває там. Саме в цей час, коли вони там, Букінгемський палац у Лондоні відкривається для туристів, і в нього теж можна прийти. Це єдиний період влітку, коли можна придбати квитки і прийти просто на екскурсію оглядову. В інший час, коли функціонує він як резиденція короля та королеви, вхід туди для туристів заборонено. І про британську сім'ю королівську, але за межами уже Британії, тому, я думаю, ви розумієте, я хочу вам розказати трішки про Чарльза і, власне, Меган Маркл.
Остання новина про Меган Маркл. Вона продовжує зйомки свого нового телешоу, яке зараз буде для Netflix, і сфокусовано воно буде цього разу не на особистому житті Гаррі і Меган, не на плітках, які вони люблять розповідати про їхнє життя, власне, в Лондоні і як виконуючих обов'язки членів королевської родини. Цього разу буде така дуже душевна, дуже сімейна програма від Меган Маркл, яка буде стосуватися кулінарії, приготування їжі та садівництва. Зйомки вже тривають, вони вже на фінальній прямій, тобто от-от будуть монтуватися, і поки що не розголошується вже детальна інформація, скільки буде сезонів, чи це буде один сезон, чи їх буде кілька, скільки серій буде в одному сезоні, але зважаючи на те, що це вже не перше співробітництво Меган Маркл, власне, сім'ї Меган і Гаррі із стрімінговими потоками і, власне, з таким, знаєте, величезним монстром, як Netflix, однозначно це буде на слуху у всіх і на екранах багатьох. Точно так само, як і була книга Гаррі «Запасний», яка наробила багато шуму. Зараз за аналітиками британських королівських кореспондентів друга частина і друга книга книги «Запасний» може вийти після того, коли Вільям прийде до правління. Тобто зараз в очікуванні все ж таки, і вони вичікують, Гаррі вирішив не травмувати короля, свого батька Чарльза, новою книгою, оскільки знає, що попередня мала доволі негативний ефект на їхні родинні стосунки і загалом ще більше розмежувала їхню сім'ю. Тому будемо чекати. І з останнього, що мушу сказати, буквально коротко. Власне, дуже-дуже скоро у нас в Британії з'явиться нарешті уже фізично наш посол України, пан Залужний, прибув до Лондона буквально вчора, і тепер дуже очікуємо українці його появи. Як тільки він з'явиться на публіці, ви точно будете про це знати, тому що я вам про це буду розповідати.